Привіт-привіт, мої дорогі! З вами знову Олена Захарова. Я тільки що повернулася з вулиці. У нас така прекрасна погода сьогодні, тепло, так по-літньому, 22 градуси, несподівано, можна сказати, <laughs> тому що вже так чекали того тепла, що вже думали, не дочекаємось. Але, слава Богу, дочекалися. Я от сьогодні працювала з промостійкою на вулиці, дуже задоволена, такі позитивні емоції у мене. І прийшла мені ще посилочка сьогодні від Лівести, тому роблю маленьку розпаковку, тому що посилочка невеличка, небагато було замовлень, і я зараз вам всі їх покажу. Розпочну з цієї зубної пасти. Це є профілактична зубна паста від парадонтосу. Великий об'єм, 170 мл. Подивіться, який величезний об'єм. І зараз в цьому каталозі її дуже вигідно брати, якщо дві разом брати, або такі дві одинакові, або ще в нас є такі самі об'єми із цієї серії відбілююча паста. Якщо дві разом брати, то вони получаються лише по 105 гривнів. Чудова пропозиція, тому що взагалі вони в каталозі по 139. Тому я рекомендую вам взяти дві, одну таку, одну таку, або дві одинакові. Як в даному випадку в мене замовили дві одинакові. Профілактика парадонтосу. Сюди входять справжні ефірні олії, м'яти, ялівцю, ментол сюди входить. Справжні натуральні компоненти. Рекомендую, рекомендую, тому що це справді є профілактика і здорових ясен, і вона зміцнює емаль зубну, і свіже дихання. Вона не є дуже така термоядерна, така легенька, м'ятна зубна паста, досить приємна. Так що рекомендую вам по дуже гарній ціні придбати. Ця ціна діє лише до 14 травня. З 15 травня вже буде інша ціна. Акулячі хрящі в мене в замовленні два хряща, так, ну, два бальзами з акулячим хрящем замовили. Це є помічник, рятівник для тих, у кого болять суглоби, у кого болить спина, дуже допомагає. Мені на промостійці підходять люди і дякую, що я тепер можу хоч нормально добре спати, тому що воно знімає біль і людина може заснути. Так що також рекомендую, вони зараз по 99 гривень. Крем з муцином равлика Талія, бренд Талія, це мій улюблений бренд. На натуральних цей бренд, він робить свою продукцію на натуральних компонентах, використовує лише натуральні компоненти. Тобто цей крем тут 50 мл, його вже мене повторно замовляють вже третій раз, там одна одній передають, який він класний. Він дійсно справді дуже класний. Сюди входить алантоїн, замінник муцину равлика, який дуже гарно і ефективно бореться зі зморшками, він вирівнює тон шкіри вашої, він матує вашу шкіру, він дуже гарно зволожує. При регулярному використанні шкіра стає значно молодшою і позбавляєтеся від мімічних зморшок.
Дівчатка, хочу вам сказати, що ця вся продукція, можна її купувати зі знижкою 30%. Я завжди пропоную цю знижку всім, тому що це дійсно справді дуже вигідно, обов'язкових покупок в нас немає. Під цим відео є посилання на реєстрацію для того, щоб отримати дисконт. Зобов'язань немає, ви можете купувати тоді, коли вам це потрібно. А ще є пропозиція. Я шукаю дівчат, які хотіли би продавати і заробляти на цій продукції. Тут можна дуже гарно заробляти, тому що знижки тут бувають не тільки 30%, а навіть 70 до 75% знижки буває можна зловити, тому що дуже гарні акції нам пропонує компанія. Я шукаю дівчат, які хотіли би гарно заробляти, які вміють продавати або хочуть навчитися продавати, тому що в нас є всі матеріали, які можуть допомогти вам навчитися. Я надам вам всі матеріали, і ви можете спробувати себе в цій сфері. І це ще не все, що в нас є. Я ще шукаю двох дівчат, які хотіли би бути менеджерами компанії Лівеста. Менеджер компанії Лівеста – це людина, яка реєструє людей і супроводжує їх, тобто ви можете стати менеджером і вже офіційно отримувати зарплату від компанії. Я шукаю таких дівчат, які би хотіли спробувати себе в цій сфері. Я буду вас супроводжувати на початку, а потім ви будете супроводжувати своїх дівчат, яких ви будете реєструвати в свою команду. Тобто приєднуйтеся в мою компанію, в мою команду, приєднуйтеся, всі матеріали, все, що необхідне для цього, для вашої роботи, я вам надам, буду вас супроводжувати. Продовжуємо далі розглядати наші товари. Ось, якраз про ці знижки, про це все, що я розповідала тільки що. У нас є чудова пропозиція в цьому каталозі. Оці водички, трояндова вода, вона зараз дуже великою знижкою. Умова яка? Візьми якийсь один товар, наприклад, оцю зубну пасту береш із каталогу, і ти можеш придбати оцю водичку лише за 99 гривнів. Ціна її в каталозі 199 гривнів. Тобто уявіть собі, яка велика знижка на таку трояндову воду. І от дівчата, звичайно ж, використовують цю знижку і замовляють цю трояндову водичку. Що вона робить? Це турецький бренд Бібак, прекрасний бренд, який так само використовує тільки натуральні компоненти для своєї сировини. Це тонік для обличчя, основна його дія – це тонік для обличчя. Він освіжає, він матує, він звужує пори, його можна використовувати як патчі під очі, щоб зняти набряки і синці під очима. Його навіть використовують, цю трояндову водичку використовують навіть на волосся, можна в розпилювач налити і бризкати собі волосся, воно буде мати живий вигляд. Або просто на долоньки і втерти волосся, так його навіть використовують.
Так що чудовий, він не має спирту, звичайно ж, натуральні компоненти, дуже гарний, дуже гарний аромат троянди. Просто хто любить троянду, я вам рекомендую, тому що це ваш продукт, який вам дуже сподобається. Ще в нашому замовленні є пінка для інтимної гігієни, також від бренду Бібак, того ж самого бренду. Так само це тут натуральні всі компоненти. Сюди входить екстракт ромашки, зеленого чаю, правильний pH, який потрібен для інтимної зони. Рекомендую, дуже хороший, дуже також має приємний аромат, такий свіженький. Рекомендую вам. І ще в нас в замовленні є отака арганова масочка для волосся. Бренд Талія, мій улюблений бренд Талія. Та вони мені всі улюблені, ну, бренд Талія, там дуже багато просто у нас продукції з бренду Талія, тому я дуже часто про нього розповідаю. Ця масочка за 2 хвилини може вам відновити ваші прядки, надати блиску, оживити ваше волосся. Її можна використовувати лише на 2 хвилинки. Можна довше потримати, але 2 хвилинки навіть достатньо для того, щоб надати вашому волоссю доглянутого вигляду. Вона діє і від випадіння волосся, не містить парафіни, не містить сульфатів, не містить тваринних жирів. Сюди входить запатентований комплекс із 24 рослин, витяжок рослин, який запатентований, я вже сказала. Так що дуже чудовий бренд, дуже чудова масочка. Рекомендую, в мене її так само замовляють повторно, тому що дуже-дуже їм сподобалося. Гарно розчісується волосся після неї. Рекомендую. І на завершення ще отакий продукт у нас. Це парфумована водичка. Це парфумована водичка Лівеста 30 мл. Це польського виробника. Отака водичка. Це Пасьйон. Пасьйон – це аналог водички Скандал. Солодкий, солодкий аромат. Я взагалі, якщо чесно, солодкі аромати не дуже полюбляю, але саме цей мені дуже сподобався. Він так на мені гарно відкривається, ну, дуже подобається. І це в мене клієнтка замовила, тому що так само нанесла собі на зап'ястя, попробувала і каже, я теж хочу таку водичку, хочу так само, вона солодкі не дуже полюбляє. Так що отакі ще в нас водички є, їх є багато, ну, в цьому замовленні в мене лише одна. Отаке в нас замовлення. Я вже сказала, під цим відео є посилання на реєстрацію в компанію, де можна отримати дисконт. Так само під цим відео є всі мої контакти, там є мій номер телефону, по якому можна знайти мене в Вайбері, Телеграмі. Ви можете зі мною зв'язатися, якщо вас зацікавила робота або продажі, або бути дистанційним менеджером.
Так що чекаю на ваш зворотній зв'язок. Ставте лайки цьому відео, буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал, я буду всім вам рада. Все, на все добре. З вами була Олена Захарова. Всім доброго, гарного, мирного дня.